двадцятого та двадцять першого травня в Україні переважатиме тепла погода, проте подекуди дощитиме. Про це розказала синоптик Наталка Діденко. За її даними, температура повітря становитиме плюс десять, плюс шістнадцять градусів, а впродовж дня стовпчики термометрів показуватимуть від плюс двадцяти до плюс двадцяти шести градусів з невеликими коливаннями. За прогнозом, у суботу дощі пройдуть у західних областях, у центральній частині та на сході, зачеплять трохи північ, де тепліше, там ймовірні грози. У неділю дощовий фронт охопить південну частину, Закарпаття, Чернівецьку область та східні області, окрім Харківщини, повідомила фахівець. У Києві двадцятого-двадцять першого травня передбачається помірно тепла погода, каже синоптик. Температура повітря в столиці становитиме від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів. Невеликий дощ можливий у суботу, а в неділю очікується суха погода. За прогнозом синоптика Ігоря Кібальчича, найближчими вихідними в Україні очікується дуже тепла погода. За його даними, середньодобова температура у багатьох областях буде на два-чотири градуса вище за норму. Максимальна температура, за його словами, перевищить плюс двадцять п'ять градусів, а в південній половині місцями не виключена тридцятиградусна спека. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.